Спонсор показу Коростенський завод М Д Ф.
Сьогодні в програмі: як правильно обрати стілець, аби уникнути сколіозу, чому якість М Д Ф плити прямо пропорційна стану вашого здоров'я, зухвалі експерименти Маші з кольором та фактурою, а також розвінчання міфів про життя за містом.
Вітаємо всіх на п'ятому поверсі.
Ми сьогодні практично в повному складі вирішили провести програму, поєднати, так мовити, корисне із приємним.
Хто має дітей, а особливо школярів, той добре знає, якими б гарними не були вихідні, завжди необхідно пам'ятати про домашні завдання.
До речі, важливо іноді все-таки дивитися у щоденник вашої дитини, а ще краще самому записувати домашні завдання. Адже дуже часто буває, коли дитина напередодні пізно ввечері пригадує про якусь суперважливу саморобку.
А буває таке, що і зовсім не пригадує. В будь-якому разі, сьогодні у нашій програмі ми говоритимемо про те, що трапилось на нашому тижні, а також робитимемо годівничку для птахів.
Таке задавали?
Ні.
А ввечері буде так.
У пошуках комфортного, якісного та доступного житла ми оглянули вже не одну новобудову Києва. Єдине, до чого ми завжди ставимось насторогою, це житлові комплекси, розташовані в передмісті. Тому, обравши Петрівський квартал, ми вирішили самостійно перевірити, чи є незручності або переваги в його розташуванні за містом.
Можу підтвердити, що від Києва з кільцевої дороги до житлового комплексу Петровський квартал їхати максимум десять хвилин.
Насправді всього п'ять кілометрів від Києва, а таке враження, що потрапили до якогось європейського містечка. Житловий комплекс розташований у екологічно чистому районі. Територія Петрівського кварталу охороняється та патрулюється цілодобово. Завдяки цьому мешканці захищені від більшості зовнішніх загроз.
Петрівський квартал був заснований у дві тисячі одинадцятому році. Нам на сьогодні більше, ніж чотири роки. Чого нам вдалося досягнути за пройдений період? Нами збудований і створений для комфортного життя людей досить великий комплекс з чудовим благоустроєм, з чудовими дитячими майданчиками і спортивними майданчиками. На сьогодні життя у Петрівському кварталі повноцінне і відповідає вимогам і стандартам досить високого рівня.
Думаю, для сімейних пар це ідеальний варіант, адже на території комплексу діє центр розвитку дітей та добудовується великий дитячий садок. Зазвичай нерухомість в Києві від забудовника коштує доволі дорого, але квартири в цьому житловому комплексі можуть собі дозволити люди із середнім заробітком. До того ж, вибір дуже широкий, як однокімнатні квартири, так і квартири для великих сімей з двома рівнями.
Обираючи собі квартиру, обов'язково звертайте увагу на наявність місць для паркування. Тож розкажіть, будь ласка, про переваги квартир у вашому житловому комплексі.
Во-первых, жилищный комплекс «Петровский квартал» предлагает широкий ассортиментный ряд планировок квартир. А во-вторых, мы имеем весьма привлекательные цены и гибкую систему скидок, что позволяет нам сделать предложение, удобное для практически любого клиента. И в-третьих, мы все-таки придерживаемся европейских стандартов качества, что гарантирует впоследствии комфорт и уютное проживание нашим жильцам. Мы сдаем квартиру в состоянии, когда человеку, которому, который хочет в ней заселиться, остается сделать исключительно косметический ремонт.
Всі будинки комплексу побудовані з червоної цегли, що гарантує якість та довговічність. У кожній квартирі встановлений газовий котел, що може індивідуально регулювати температуру опалення і води. У квартирах відсутні несучі стіни, а це означає, що майбутній власник може зробити перепланування на свій розсуд. Будинки знаходяться на великій відстані один від одного, завдяки чому з вікна відкривається чудовий краєвид.
Насправді тут можна придбати не лише квадратні метри та жити у квартирі, а ще й отримати клаптик землі та робити шашлики та насолоджуватись природою.
Ми переконалися в перевагах життя за містом. Це можете зробити і ви, адже тут працюють щодня і до вечора.
Нагадую, це програма «П'ятий поверх», і сьогодні ми маємо зробити домашнє завдання для Аліси до школи.
У нас час зробити якусь саморобку вдома взагалі не проблема. В інтернеті можна знайти безліч варіантів, прикладів та інструкцій.
Навіть складно уявити, як нашим батькам доводилось робити саморобки із нами. Пам'ятаєш, тоді всі годівнички були однакові з пакетів з-під молока.
Ну а сьогодні ми вирішили обрати дуже простий варіант і, до речі, дуже практичний, як для птахів.
Так, для цього нам потрібна пластикова пляшка, дерев'яні ложки, в нашому випадку також пластикові, мотузка, а ще корм або крупа для птахів. Ось.
Почуваю себе, як у програмі «Пока всі дома». Пам'ятаєш, така рубрика була «Очумілі ручки»?
Пам'ятаю, щось ми сьогодні дуже багато із далекого минулого пригадуємо. Давайте краще подивіться сюжет, там більш свіжа інформація.
Будівельна індустрія сьогодні налічує безліч найрізноманітніших матеріалів, призначених для внутрішніх робіт. Серед найпопулярніших – Д С П і М Д Ф. Якщо перший у більшості з нас на слуху, то обізнаністю про МДФ-ний меблевий матеріал похвалиться не кожен.
Що воно таке М Д Ф плити? Розкажіть нам, будь ласка.
М Д Ф-плита – это древесно-волокнистая плита средней плотности.
Для чого вона використовується?
А М Д Ф-плиту используют в производстве мебели, а, для производства дверных полотен, э, ламинированного покрытия напольного, так сказать, ламинат.
М Д Ф – це плита, яку виготовляють з дуже дрібної деревної тирси. Різниця між стружкою для Д С П і Д М Д Ф як між продуктами. У першому випадку продуктами, які пропущені через м'ясорубку, у другому – подрібнених міксером. Частинки дерева М Д Ф з'єднуються лігніном та парафіном. Завдяки такому виготовленню меблі з М Д Ф вважаються екологічно чистими.
М Д Ф-плита является более экологически чистым материалом, к примеру, чем Д С П, э, за счет того, что там используется лигнин. Лигнин – это смола хвойных пород дерев, дерева.
А в Д С П, а в Д С П формальдегідів більше, так?
Да, да, там их больше.
Цей матеріал досить м'який, тому піддається найтоншій обробці. За допомогою меблів, виготовлених із М Д Ф матеріалів, можна легко створити будь-який стиль від класичного різьблення на фасадах, імітація дерев'яних меблів, до сучасного, модернового, кривих форм меблів, глибоких різьблень. На що перш за все треба пересічному громадянинові звертати увагу при виборі М Д Ф плит?
А в любом случае, любой покупатель на данный момент обращает на качество материала при выборе, тоже, к примеру, мебели, да, и на ее экологичность. Наша компания э, сотрудничает э, с Коростенским заводом М Д Ф э, за счет того, что они предоставляют данное качество и экологичность плиты.
Угу. Використовують М Д Ф і для виробництва тари та коробок для подарунків. Особливо цей промисел розвинений в Китаї. До речі, лідером у світі по виробництву М Д Ф матеріалів є саме Китай. Українське ж виробництво М Д Ф сьогодні теж може з легкістю конкурувати з імпортним. Одним із передових М Д Ф виробників в Україні є Коростенський завод М Д Ф. Фахівці радять використовувати М Д Ф у облаштуванні інтер'єрів. Причина – М Д Ф матеріали безпечні для здоров'я людини. Також завдяки однорідній структурі цей матеріал непогано поглинає звук. М Д Ф-плита є ще й вологостійкою. Відтак, саме цей матеріал досить часто використовують для ванних кімнат. А також екологічність М Д Ф дозволяє сміливо обирати його і для дитячих меблів. Взагалі, М Д Ф – знахідка для дизайнерів, щоб втілити будь-який креативний задум. Єдиним недоліком меблів з цього матеріалу є їх порівняно вища ціна, адже покриваються вони пластиком чи емаллю.
До речі, а можна робити годівничку із М Д Ф дошки?
Можна, але не сьогодні. Тож, задля того, аби зробити із звичайної пластикової пляшки годівничку для птахів, необхідно зробити отвори, в які ми будемо вставляти ложки.
До речі, можна вставляти не лише ложки, а й палички від суші або олівці навіть. Головне, щоб птахам було зручно сідати. Але все ж таки ложка найкращий варіант, правда? Сюди буде засипатися крупа, і вони будуть їсти, буде їм зручно.
Так, так, дійсно так.
Ну що, готово? Давай вже, може...
Давай варіанти.
На. Оп. Воно буде триматися крупою потім, так?
Так, звичайно.
Мені найбільше у цій родинній справі подобається те, що батьки завжди роблять домашнє завдання, а діти десь гуляють.
Приємну атмосферу в оселі, куди хочеться повертатися після важкого робочого дня, створює текстиль. Саме він одягає нашу домівку. І лише вам вирішувати, чи буде ваша оселя схожа на елегантно вбрану красуню, чи це буде переобтяжена деталями та зайвими речами квартира.
Якихось певних правил, стандартів, шаблонів зараз не існує. І це дає змогу дійсно використовувати різні тканини, які абсолютно різні по стилю, абсолютно різні по кольору. Це дає змогу поєднувати речі, які здаються спочатку абсолютно непоєднуваними. Модний текстиль – це перш за все якісний текстиль, це текстиль з натуральних тканин. Це льон, це бавовна, звичайно, це шерстяні тканини.
Та попри відсутність чітких правил та, здавалося б, вседозволеності поєднань, варто пам'ятати основні поради дизайнерів. Плануючи інтер'єр власної спальні та обираючи покривало на ліжко, проаналізуйте кольорову гаму вашої кімнати для сну, її освітленість та розміри. Якщо у великій кімнаті можна експериментувати з кольором та фактурою, то для маленької темної кімнати оберіть покривало одного теплого кольору, що гармонізуватиме зі шторами або кольором стін. Для збереження затишку уникайте блискучих тканин холодного відтінку. Розміри покривала – це питання смаку. Воно може, наприклад, сягати аж до підлоги, аби закрити невдалий каркас ліжка.
Не рекомендую використовувати синтетичні тканини для покривал, хоча це, звичайно, досить часто можна побачити в продажі такі покривала. Під синтетичними покривалами створюється певна температура для розмноження різних бактерій.
Особливу увагу звертайте на внутрішнє наповнення покривал, уникайте дешевих варіантів з синтепоном, адже є чудова альтернатива – шерстон. Він легкий, теплий, гігієнічний та абсолютно безпечний.
Покривало може бути зимового варіанту і також літнє, легке. Потрібно змінювати покривало в залежності від пори року. Взимку це достатньо тепле, тяжке може бути із таких бархатних шерстяних тканин, із грубого льону. Літнє ж покривало – це легке, таке, яке можна частіше прати, яке можна також укриватися замість ковдри.
Надзвичайний принт на покривалі може стати родзинкою в дизайні кімнаті, але уникайте надмірних складок, рюшів чи торочок, якщо вони не перекликаються з іншими предметами інтер'єру.
Велике значення має оця вистіжка покривала. Вона повинна бути досить густою, тоді покривало буде довше служити, не буде так деформуватися, не буде м'ятися так.
Ем, Коли ви його зберете, складете і знову розкладете, то нічого не зміниться.
Дизайнери часто жартують, що багато подушок не буває, адже за їх допомогою можна легко зонувати простір, розставити яскраві акценти, і ще це надзвичайно зручно та затишно. Такі подушки мають величезну кількість форм та видів декорування. Насправді, серед усього мені найбільше припали до душі ось такі подушки за мотивами творчості Марії Примаченко. Виглядає дуже стильно та ще й підтримує українські традиції. А щоб ваші подушки гармонійно поєдналися в інтер'єрі, візьміть до уваги три прості поради. Використовуйте в подушках і оббивці меблів поєднання контрастних кольорів. Спробуйте пошити подушки з такої ж тканини, як штори в кімнаті, або використати ту ж кольорову палітру, яка на декілька тонів світліше або темніше. Вдалого експериментування.
Наша годівничка практично готова. Так приємно зробити щось швидко і корисно.
Так, залишилось лише засипати крупу або спеціальний корм для птахів. Так, ти будеш засипати? М?
Тож, як бачите, птахам буде дуже зручно сидіти та їсти. А далі ми подивимось сюжет про те, як зробити, аби зручно було вашим дітям. Перший раз у перший клас – це відповідальна і хвилююча подія, що міняє дуже багато чого в житті дитини. Перший крок зі світа дитинства ігор або маленьких капризів в інший, дорослий, суворіший світ школяра. З цієї події все більше і більше постає питань у батьків щодо того, як звести на нівець недоліки сидячого способу життя, погану поставу і втому від довгого сидіння. До нас звернулася Світлана із проханням допомогти вибрати для Сергія дитяче крісло або дитячий стілець. Ми нікому не відмовляємо, а навпаки допомагаємо. Тож пішли обирати дитячий стілець. Перед тим, як вибрати стілець для школяра, потрібно врахувати, що дитина буде проводити на ньому більшу частину свого вільного часу. Робити домашню роботу, спілкуватися з друзями в інтернеті, дивитися мультики і грати в комп'ютерні ігри. Саме тому важливо звернути увагу не тільки на естетичні якості, але й на продуману конструкцію, що забезпечує правильну поставу. Для цього конструкція стільця повинна мати такі показники.
Самое главное, на что обращайте внимание, это чтобы регулировалась э, высота сиденья, высота спинки, глубина сиденья. Когда ребеночек растет, там, от трех лет и до подросткового возраста, вы эм, можете регулировать э, глубину сиденья. Соответственно, ножки находятся в правильном положении, позвоночник также. И в этот момент как бы ребеночку удобно заниматься. Этот стульчик рассчитан для детей от трех лет. Здесь есть регулировка высоты сиденья, регулировка спиночки. Вы можете опустить, когда ребеночек совсем маленький, потом поднять.
Э, Также, смотрите, когда ребеночек с- садится, здесь подстраивается по- под спиночку. Чтобы ребенок не катался по полу, также можно поставить на стопы, за- э, зафиксировать.
Шкільна пора – найцікавіший час у житті кожної дитини, але разом з тим саме в цей час особливо великий ризик придбати так звану професійну хворобу школяра – сколіоз. Щоб убезпечити свою дитину від можливих проблем з хребтом, дитячі лікарі-ортопеди рекомендують підходити до свого вибору дуже обґрунтовано та радять придбати саме регульований стілець для своєї дитини. Якими критеріями слід при цьому керуватися?
Сиденье должно быть достаточно широким. И при, тогда, когда ребеночек поворачивается вправо или влево, стул не должен наклоняться. Кроме сиденья, нужно обратить внимание на спинку стульчика. Спиночка должна у стульчика быть достаточно широкой, чтобы ребенок мог легко облокотиться полностью, даже сделав резкое движение, чтобы ребенок не перевернулся на стульчике, чтобы лопатки при спокойном сидении касались полностью спиночки. Высота спинки должна регулироваться согласно росту ребенка. Для этого во многих стульях есть шкала градуировки по росту. Первый стул, который мы можем рассмотреть, он достаточно подвижный, устойчивый. Есть градуировка роста ребенка, можно подобрать под рост. То есть двигается спиночка, есть колесики. Материал э, дышащий, стул так называемый анатомический, соответствует изгибам позвоночника. Э, но есть один недостаток, так называемые поручни, ручки. Второй стульчик является вроде как попроще, но такой аксессуар, как подлокотники, дает ему преимущественно. То есть, выбирая для своего ребенка стульчик, я бы, конечно, выбрала из этих двоих стульчик, который более анатомический, устойчивый, с отстегивающимися подлокотниками, которые наверняка здесь есть. И один из стульев, который заслуживает внимания, это так называемый стул дышащий. Материал, такая сеточка будет достаточно хорошо проводить воздух, то есть не будет у ребенка ни перегревания, не будет у ребенка при высоких температурах дискомфорта. Кроме всего, достаточно широкая спинка, устойчивая, хорошее сидение. И в такой модели подлокотники наверняка могут быть как, как аксессуаром к этому стульчику. Стул устойчивый, на колесиках и имеет также градуировку по росту. Такой стул ребенок в любое место легко передвинет, Он не тяжелый, он не опасный для здоровья, а принесет ему, я думаю, много не только здоровья, но и хороших оценок, потому как усидчивость будет удобно на нем сидеть.
Вибираючи дитячий стілець школярику для роботи вдома, пам'ятайте про те, що його покупка може, як не парадоксально, впливати на успішність дитини у школі. Якщо учень, сидячи при читанні і письмі на звичайному домашньому стільці, відчуває незручності, як то втомлюється спина і шия, а для утримання правильної постави потрібно прикладати зусилля, то у нього знижується концентрація уваги і, відповідно, падає працездатність. А це прямим чином позначається на її успіхах у навчанні. Сидячи на комфортабельному ортопедичному стільці, підігнаному під його зростання, дитина не піклується про постійне підтримання правильної постави, а спрямовує свої зусилля на роботу мозку, вирішуючи завдання або читаючи параграф з підручника. Ось чому так важливо підібрати хороший, якісний дитячий стілець, що відповідає потребам школяра.
Тож наша годівничка готова. Через отвір у кришці пляшки ми протягнули мотузку і можна тепер повісити на дерево.
Або ще кудись. Геніальність ідеї в тому, що ніщо не намочить наш корм, його можна підсипати коли завгодно, і він не розсиплеться від вітру. Як тобі?
Можна розфарбувати, можна щось приклеїти на пляшку, і буде вона виглядати по-різному. Головне у всій цій справі робити все разом, або принаймні із чоловіком.
Ну, а ми бажаємо, аби ваші домашні завдання завжди викликали здоровий оптимізм та спокій.
Так, а то ми точно знаємо, коли сусідські діти роблять домашнє завдання. Чутно аж на п'ятому поверсі.
Це була програма «П'ятий поверх». Зустрінемось на наступному тижні.
Спонсор показу Коростенський завод М Д Ф.